Друзі, ми згадували вже про військових, але сьогодні хочемо згадати ще про людей, які рятують наші серця, бо шостого липня відзначають Всесвітній день кардіологів.
Так, в Україні, як і в всьому світі, серцево-судинні захворювання залишаються, на жаль, одним із найпоширеніших і входять до п'ятірки головних причин смерті. Щороку в нашій країні ці хвороби забирають життя близько, близько півмільйона людей.
Та навіть у найскладніших умовах повномасштабної війни українські кардіологи не зупиняються, вони продовжують виконувати складні та життєво важливі для всіх нас операції на серці.
Угу.
І для вашої уваги ми сьогодні зібрали унікальні операції втручань кардіологів, як вони зробили фантастичні речі, абсолютно унікальні, якими досі дивується і надихається весь світ.
У Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова провели унікальну першу у світі операцію без розтину грудної клітини та загальної анестезії. Лікарі отримали доступ до серця через руку пацієнта і, використовуючи внутрішньокоронарний ультразвук та стент-графти, сітчаста трубка, змогли успішно закрити ушкоджену артерію. Так врятували життя українському військовому. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року медики Тернопільської обласної військової адміністрації здійснили унікальну операцію. Вперше вони повністю вийняли серце пацієнта з грудної клітки для видалення пухлини. Пацієнтом був сорокап'ятирічний військовий. Операція тривала тринадцять годин і весь час життя чоловіка підтримував апарат штучного кровообігу. Вперше в історії київські кардіохірурги разом з акушерами провели складну операцію на серці новонародженої дитини одразу після її появи на світ. У Центрі кардіології та кардіохірургії МОЗ малюку з важкою вродженою вадою серця надали допомогу в умовах, максимально наближених до материнської утроби. Унікальна операція відбулася дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У день, коли минуло рівно тисяча днів з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
А у нас в студії ми поговоримо про сучасні прориви в кардіології, про те, чи дійсно безкоштовна медицина в Україні працює, чим, і, чим правильно і як правильно лікувати гіпертензію, та чи справді мурахи в серці є симптомом того, що ось-ось має розпочатися серцевий напад.
Угу.
Про це все ми будемо говорити в нашій студії з нашим експертом, лікарем-кардіологом Любов'ю Стецюк. Пані Люба, доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую. Доброго ранку, вітаю.
Вітаємо вас з вашим професійним святом. Наш кабінет Будь ласка.
Дякую, дякую.
Готові. Ну що ж, бачите, тут так багато міфів, мурахи в серці. Наскільки це справдиво, ми сьогодні е, дізнаємося для наших глядачів. Ну і в першу чергу хочемо зрозуміти, наскільки м, відкрита медицина зараз до е, якби, проблем кардіології, чи дійсно вона фінансується, е, наскільки наші глядачі можуть право, мають право на безкоштовну допомогу саме в галузі кардіології.
Угу. Е, насправді, е, зараз на даному етапі е, пацієнти отримують високоспеціалізовану допомогу в обладнаних лікарнях абсолютно безкоштовно.
Угу.
Це велике досягнення Національної служби здоров'я України, тому що коли пацієнт потрапляє чи то по швидкій, чи планово по направленню сімейного лікаря, він отримує абсолютно всі діагностичні і лікувальні втручання
Угу.
Угу.
абсолютно безкоштовно, за що ми безмежно вдячні. І пацієнти також відзначають позитивну динаміку змін в наданні допомоги.
Тобто тут потрібно дотримуватися алгоритму. Сімейний лікар, направлення, і тоді вже ваша допомога буде фінансуватися державою.
Так, так.
Бо просто так це не працює.
Так.
Це все одно є алгоритм, якого потрібно дотримуватися.
Ми вже от перед цим говорили про складні, надзвичайно фантастичні операції. А в принципі, який сьогодні такий найбільший прорив, якщо він є в кардіології, я так розумію, от як штучний інтелект в світі інтернету, то як у вас?
Угу, угу. Е, насправді, е, якщо почати з найбільш таких вагомих досягнень для нашої країни, то варто врахувати той момент, що е, доступність надання медичної допомоги зараз суттєво зросла.
Угу.
Чому? Тому що пацієнти з інфарктом можуть отримувати високоспеціалізовану ангіографічну допомогу в найближчих центрах. Раніше це було менш доступно через технічну е, недоступність.
Що таке ангіографічна допомога?
А
Що це?
Це коли пацієнти потрапляють по швидкій з інфарктом міокарда, мають можливість отримати дослідження судин серця і отримати той самий стент, про який щойно говорили, для того, аби відкрити судину і відновити кровотік в ділянку серця, яка отримала недостаток кровопостачання через те, що був тромбоз судини.
Угу. Угу. Угу.
Тому це стало достатньо таки доступним. Також фактично кожен район Києва має лікарню, в якій є ангіограф, тому пацієнти отримують цей, цю допомогу в максимально скорочені терміни. А також майже кожна опорна лікарня по країні також має свої ангіографічні центри, що також суттєво скорочує термін надання допомоги і зменшує кількість ускладнень, які пацієнти отримують від тих чи інших захворювань.
Угу. Ми зараз багато говоримо про те, що попередити легше, ніж лікувати.
Угу.
І якщо в родині ставляться свідомо до свого здоров'я і розуміють, що якщо на гіпертензію хворіла там мама, тата, бабуся, дідусь, але у мене, наприклад, нічого не болить, як у там нащадка, то о, я лікар-кардіолог, що ви порадите, з якого віку потрібно починати контролювати свій тиск, якщо раптом я розумію, що по родині у мене є схильність?
Угу. Угу. Без сумніву, тиск варто контролювати з дитинства, з пубертату.
З пубертату навіть?
Проте, так, є випадки, коли у підлітків доволі таки часто за рахунок ендокринологічних захворювань підвищується артеріальний тиск. І нещодавно якраз таки був пацієнт, хлопчик, який постійно ходить з тиском сто вісімдесят, і це вперше виявлено, він цього не відчуває, йому п'ятнадцять років.
Угу.
Тому варто навіть дітям контролювати артеріальний тиск, звичайно, що це рідше, Проте людям, які знають, що в них є генетично обумовлені проблеми з тиском, варто контролювати тиск хоча б раз на місяць, якщо ці показники нормальні.
Угу.
Проте, якщо пацієнти знають про те, що їхній тиск періодично підвищується, він становить більше ніж сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика, тоді варто міряти артеріальний тиск е, щодня, для того, аби е, так, вести щоденник, для того, аби потім мати можливість прийти до лікаря, показати результати своїх обстежень і отримати всю необхідну допомогу.
Вести щоденник своєрідний.
Це якщо людина знає, що в неї є. А от ви кажете, що для звичайної людини вона там на раз на місяць має. А як це робити?
Угу, угу.
Це зранку, в обід, ввечері, до їжі, після їжі.
Угу.
Я просто взагалі, ну,
Угу. Ем,
Тобі ж ніхто не дарував, да, тонометр?
ну ні, ні, нема,
ще немає.
Добре, я запам'ятаю.
тонометра нема, так.
Наступного червня буде він у тебе.
Дякую.
Е, Варто врахувати той факт, що е, тиск потрібно міряти в спокійній, тихій кімнаті, е, не після фізичного навантаження, в абсолютно спокійних умовах. Бажано, щоб не було ніяких допоміжних звуків, таким чином ви отримаєте найбільш об'єктивний результат. Це не має різниці, чи ви міряєте тиск зранку, чи вдень, чи ввечері. Важливо, щоб це був стан спокою, тиха кімната і ніяких відволікаючих факторів.
Угу.
Якщо там буде якась патологія, ви побачите, чи, чи зранку, чи ввечері, чи в обід, це не буде мати ніякого значення.
Угу.
Тому що якщо тиск неадекватно реагує, не реагує на ті чи інші провокуючі фактори, це одразу буде замітно.
Угу. Що ви порадите мати в домашній аптечці для екстреної допомоги при серцевих нападах?
Угу. Люди, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, вони про це знають, і в них дуже гарно укомплектована аптечка насправді. Вони мають таблетки від артеріального тиску, для того, щоб його різко знизити при необхідності, таблетки, якими вони можуть підняти артеріальний тиск, таблетки від високого пульсу, таблетки від болю в грудях і так далі. Щиро порекомендую кожному жителю для того, аби вони були максимально застраховані від небажаних якихось ускладнень, мати препарати від артеріального тиску, тому що при серцевому нападі дуже доволі таки часто у пацієнтів підвищується артеріальний тиск.
Угу.
Препарати від тиску, препарат від болю в серці, проте, знову ж таки, це більше стосується пацієнтів старшого віку, які знають, що вони мають серцево-судинні захворювання.
Угу.
Варто віддиференціювати, чи це людина, якій двадцять років, в неї є дискомфорт в серці, і не варто одразу приймати ті препарати, які адаптовані для пацієнтів старшого віку.
Угу.
Але я в першу чергу наголосила на препарати від тиску в домашній аптечці
Від тиску.
Угу.
для людей навіть молодого віку.
Ну і, звичайно, пам'ятайте, що виклик швидкої допомоги і порада, допомога кваліфікованих лікарів, спеціалістів – це найкраще рішення в такій ситуації.
Це абсолютно вірно, так.
А якщо ми все ж таки, бо я впевнений, що у нас є якась кількість людей, які відстоюють, наприклад, народні методи.
Угу.
І чи, чи реально гіпертензію вилікувати травами, настоянками, чи чимось подібним?
Чи можливо гіпертензію вилікувати?
Угу. Коли до, особисто до мене приходять пацієнти, які мають такі переконання, я абсолютно з розумінням до цього відношусь, тому що варто зберегти довіру пацієнта до тебе і не одразу вступати в конфронтацію і розказувати про те, що ні, ви не праві, вам варто розглянути ці моменти.
Угу. Угу.
Е, Без сумніву, народна медицина має місце в якихось галузях, але точно не в лікуванні серцево-судинних захворювань, тому що народні засоби не мають впливу на артеріальний тиск, прямого впливу. Можливо, це якісь тимчасові е, моменти, коли тиск частково знижиться, але це не є постійне лікування і попередження небажаних ускладнень. Тому, без сумніву, варто переконати людину в тому, що для того, аби залишатись довго здоровою і щасливою, і варто розглянути варіант адаптації звичайного традиційного лікування в свій режим.
Угу. Ну, не, не можу не запитати, бо е, я пам'ятаю це з власного дитинства і дуже здивувалася, що це існує досі. Е, різноманітні рецепти для того, щоб очистити свої судини, це суміш чеснику і лимону, настою на трьохлітрових банках, які гранчаками приймаються.
Угу, угу.
І оти крапельницю якісь роб- Ну, тут дуже багато такого. Я, я дуже здивувалася. Просто мій дідусь це робив, е, і зараз я бачу той самий рецепт, і він знову ж таки поширюється, але
Угу, угу, угу.
Серйозно?
раніше в, в газеті «Порадниця», а зараз десь Тік-Ток і тому подібне.
Тік-ток?
Як це працює? Чому люди в це вірять? І чи зустрічали ви тих пацієнтів, які казали, що допомогло?
Це регулярна історія, насправді. Рецептів є так багато, і кожен день я можу чути нові. Ви абсолютно вірно підкреслили часник, лимон, льон і ще чимала кількість різних народних методів. Ем, варто сказати, що, звичайно, що це не може ніяким чином вплинути на наші судини.
Угу.
Раціональне здорове харчування і фізичні навантаження, без сумніву, найкраща можливість профілактувати будь-які серцево-судинні захворювання. Е, тому варто переконати пацієнта, але це доволі таки складно, якщо пацієнти двадцять років п'ють воду з лимоном, у них немає проблем з судинами, е, тому що вони вважають, що вони їх очистили, і їх можна зрозуміти, бо в них немає проблем з судинами, але це якраз таки не через лимон чи часник, а так далі.
Угу. Якщо вони вже були забруднені, то чесник з лимоном?
А так, так, це вже не допоможе. Тоді варто, звичайно, що звичайна традиційна медицина, дослідження і медикаментозна терапія.
Угу. Ну і варто не далі їх не знищувати судини, а хоча б зупинитися на цьому рівні. Так просять, так просять лікарі.
Сто відсотків, так.
Е, хочу дізнатися про ці мурахи в серці, які можуть бути, е, ні, відчуття мурах у серці як передвісника серцевого нападу. Що ви скажете про це? Бо іноді люди описують так симптоми, які передують серцевий напад.
Дійсно, є різноманітні симптоми, які передують серцевому нападу. І ці відчуття мурах в серці також можуть мати негативні предвісники. Але як лікар скажу, що варто розуміти, у кого вони виникають. Вони виникають в молодої дівчини, яка відчула це під час гострого стресу, чи вони виникають у чоловіка, який двадцять п'ять років курить, і у нього під час фізичного навантаження виник дискомфорт в серці. Без сумніву, це потрібно віддиференціювати в залежності від того, чи є у пацієнта ризик виникнення зараз серцевого нападу, чи це просто, ймовірніше за все, неврологічні ускладнення або панічні атаки, що зараз також доволі широко зустрічається.
Угу. Угу. Угу.
Тому відчуття мурах в серці є доволі таки неспецифічним. Варто розуміти, чи є якась супутня е, патології, якісь захворювання, які можуть передувати серцевому нападу, знову ж таки, гі-, артеріальна гіпертензія, гіпертонія, про яку ми говорили раніше, або ж, е, інша генетична обумовлена особливість про те, що, е, рідні хворіли в ранньому віці на інфаркти.
Ну, добре, дивіться, от відчула людина цей симптом, вона знає про нього, сусідка розповідала, чи сусід.
Тому... Угу. Угу.
Що їй робити в цій ситуації?
Е, В цій ситуації варто присісти, зроз-, е, заспокоїтись, коли людина зменшує фізичне навантаження, серце отри-, повинно отримувати як можна більше крові, те, що повинно туди, в принципі, прийти, якщо судини прохідні, якщо немає ніяких холестеринових бляшок, про які ми говоримо.
Угу.
Е, якщо на фоні, е, спокійного, спокійної атмосфери, адекватного тиску це проходить в найкоротші терміни, все, тоді ми можемо заспокоїтися, зрозуміти, що це так, і планово звернутися до лікаря, абсолютно.
І планово звернутися до лікаря сімейного. Угу.
Якщо це симптоми, які не проходять і створюють виражений дискомфорт, вак-, варто викликати швидку допомогу для того, аби переконатись про те, що дійсно немає нічого життєво загрожуючого.
Угу.
Угу.
Так, ну давайте ми ще таким коротким бліцом з вами пройдемось.
Пограємо.
У вас є табличка, де є правда, міф, відповідь, а ми будемо вам швиденько зачитувати запитання.
Угу.
Проблеми з серцем або тиском можна виявити ще до появи симптомів?
Так.
А, а як?
Е, насправді, е, чимала кількість захворювань виникає ще до того, як ми їх починаємо відчувати. Е, вроджені вади серця дуже часто діагностуються у людей в сорок років. Але вроджена вада у нього з-, чи у неї ще з народження, та.
З народження і була цих всіх сорок років.
Тому вона весь час, просто коли, е, пацієнт вже має незворотні зміни в своїй серцево-судинній системі, він вже починає відчувати задишку, болі і так далі.
Угу, угу.
А коли ця вада просто ще давно, вона могла бути діагностована, лікована і попередити це.
У своєму дорослому житті, хоча б з двадцяти років, коли ви вже там самі за себе відповідаєте, один раз на рік сходіть до кардіолога, щоб знати, що у вас там всередині, як цей апарат працює. Наступне запитання.
Так, на артеріальну гіпертензію хворіють люди старшого віку, тому молодим не варто турбуватися.
Міф.
Міф.
Угу.
Е, доволі часто, тим паче зараз, в стресових умовах, люди звертаються з стабільно підвищеним артеріальним тиском і в ранішому віці зустрічаються, стикаються з гіпертонічною хворобою. Тому навіть люди, яким двадцять п'ять плюс років, доволі таки часто.
Угу. Цікаво. Так, наступне. Ліди, е, ліки від тиску потрібно пити лише тоді, коли погано. Без симптомів їх не варто вживати.
Міф. Це насправді одна з найбільш проблем, найбільших проблем лікарів, тому що дуже складно переконати пацієнта в тому, що тобі потрібно випити препарати від тиску, якщо у тебе нормальний тиск. Але варто врахувати той момент, що тиск то нормальний за рахунок вчорашньої прийнятої, е, таблетки, тому, е, потрібно знаходити так, ст-, стабільно підтримувати артеріальний тиск.
Тримати в стані норми.
Тому що, щоденний прийом препаратів. Так, це важливо.
Угу.
А от е- існує поняття робочого тиску.
Угу.
Це правда, таке дійсно існує. Більшість людей знають цифри артеріального тиску, при яких їм зручно, при яких їм комфортно.
Угу.
Без сумніву, цей робочий тиск може бути сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто на дев'яносто, вісімдесят п'ять і так далі. Проте, коли приходять люди і кажуть, мій робочий тиск сто шістдесят. Так, він дійсно робочий, тому що ви до нього адаптувались, але це не говорить про те, що вам не потрібно його знижувати. Просто знижувати потрібно його поступово, для того, аби не створювати вираженого дискомфорту пацієнту, тому що оскільки всі органи вже звикли кровопостачатись на тиску сто шістдесят, коли знизити йому тиск до ста двадцяти, без сумніву, у нього буде головокружіння, слабкість і так далі.
Угу.
Тому це потрібно е, пояснити пацієнту, щоб максимально сприяти його одужанню.
Угу. Ну і останнє запитання. Тиск може підвищувати, підвищуватися вже при самій думці, що тобі потрібно його контролювати і міряти.
Міф. Звичайно, що є різний тип збудливості нервової системи. Є люди, які схильні більш до тривожності, які до більш, більш спокійні. І якщо людина дуже тривожна, має розлади тривожності, вона потребує додаткового лікування невролога, але це не значить про те, що їй потрібно приймати препарати від тиску. Це просто її нервова система не зовсім адаптована до навколишнього середовища.
А, а я, я хотів ще наостанок спитати, я просто згадав, колись я чув фразу, що інфаркт помолодшав.
Ну що?
Я так розумію, що раніше, коли ми чули інфаркт, ми завжди уявляли, ну, просто в голові дорослу людину в поважному віці. А зараз ти чуєш інфаркт у двадцятирічних, двадцяти. Тобто це реальність зараз наша.
Це правда, це дійсно реальність, спосіб життя, екологія, вроджені вади серця, шкідливі звички. Це дуже часто може призвести до інфарктів в молодому віці. Звичайно, що це не масова історія, але таке буває. Я бачила хлопчика, в якого інфаркт був у вісімнадцять років, тому що у нього є сімейне вроджене захворювання, порушення метаболізму холестерину.
Угу.
Тобто у нього є підвищене накопичення холестерину в судинах.
Угу.
І у таких пацієнтів це доволі таки часте і поширене явище. Є таке.
Угу.
Слідкуйте, так, думайте про своє здоров'я, не забувайте про себе, піклуйтесь.
Ну, а з нами сьогодні був лікар-експерт, кардіолог, кандидат медичних наук Любов Стецюк. Дякуємо вам за легку розмову і так гарно все було зрозуміло.
Дякую вам.
Сподіваюсь, нашим глядачам теж.
Дякую.